Якщо ти хочеш купити iPhone одинадцять і шукаєш про нього інформацію, то це відео точно для тебе буде корисним. Адже я відкористувався iPhone одинадцять більше року, протестував багато цих телефонів і можу поділитися з тобою досвідом про цей смартфон і чесно розказати про його плюси і про мінуси. В цьому відео я також відповім на питання, кому підійде даний смартфон і наскільки часу його вистачить для комфортного використання. І якщо зробити невеликий спойлер, то смартфон дуже крутий. Але найбільше з усього, що мені не підходить в даному телефоні, це його вага і габарити. Так, телефон трохи важить, він широкий і користуватись однією рукою ним не дуже комфортно. Приходиться перехоплювати смартфон, пальцем, наприклад, діставати великим також не дуже зручно, ну, в цілому двома руками користуватись набагато комфортніше. Звичайно, розумію, що габарити – це справа смаку, великий екран, треба чимось жертвувати, але це єдиний, по суті, великий мінус для мене, який є в цьому смартфоні. Але давай зараз все по порядку розкажу, адже плюсів у нього більше. iPhone одинадцять досі продається новим і коштує близько двадцяти-двадцяти одної тисячі гривень. Якщо говорити про БУ варіант в хорошому стані, то ціна буде від чотирнадцяти до шістнадцяти. Я радив розглядати пам'ять на сто двадцять вісім гігабайт, адже шістдесят чотири вже маловато. Хоча, наприклад, мені вистачає. І якщо користуватися iCloud простором, наприклад, використовувати інші онлайн-сховища, то базової версії достатньо. Але якщо ти багато фоткаєш, знімаєш відео і любиш поставити купу програм, то сто двадцять вісім, звичайно, буде краще. Не дивлячись на те, що iPhone одинадцять – це бюджетна модель у цій лінійці, він також зроблений гарно і дивиться класно. У нього алюмінієва рамка, скляна задня частина, хороший ай пі ес-дисплей, і смартфон також зроблений з якісних матеріалів, які не уступають Pro версії. Дрібні потертості царапини на корпусі не сильно видні, скло має хороше оліфобне покриття, і сама рамка теж часом виглядає гарно. Вона не облазить і царапини на ній не сильно видні, так само як відпечатки, що не скажеш про стальну рамку на прошці. Але задня кришка дуже марка, а в прошці, звичайно, результат буде покраще. Так, рамки дисплея тут більше, ніж у прошок чи тих же iPhone дванадцять. Але смартфон має достатньо великі габарити, великий екран, і тому ці рамки сильно не виділяються. З часом ти звикаєш, і, наприклад, на початку, якщо після iPhone десять мені трошки це різало око, то з часом для мене це було комфортно. Я звик і все нормально. Ці рамки навіть не помічали. Звичайно, тонші рамки більш елегантніші, але технологія ай пі ес без жертв не обходиться. Ну і, звичайно, Apple там говорить про свої фішки і обмеження. Екран у смартфона в цілому гарний. Не дивлячись, що матриця зараз користується малою популярністю, цей дисплей має хороше розширення, достатню чіткість, хорошу насиченість, яскравості як для ай пі ес тут вистачає, і навіть на сонці результат виходить непоганий. Кути огляду хороші, кольори гарні, і проблем з екраном в мене ніколи не виникало. Мене повністю влаштовує його кольори, наскільки якісно і чітко відображається картинка, Вона реалістична і більш схожа до природньої. Якщо взяти звук даного смартфону, то він тут класний. Тут голосні стереодинаміки, хороший мікрофон, який записує класно ваші голосові повідомлення, і також це стосується мікрофону, який відповідає за камеру. При зйомці звук на відео буде також дуже крутий. Базові задачі на даному смартфоні виконувати комфортно. Він витягує всі сучасні програми, монтаж відео чотири ка, обробка фото, і все це робиться дуже швидко і плавно. Для ігор даний смартфон також підійде непогано, адже має великий дисплей і хорошу батарейку. Ну а процесору і оперативної пам'яті вистачає для запуску любих ігор і програвання у хорошій якості. Нічого не лагає, все плавно йде і запускається без проблем. Що стосується камери, то даний телефон дуже класно записує відео і робить круті фотки. Для цього рівня смартфона тут якість топ. Класні портретки, є нічний режим, хороша стабілізація, класний звук на виході. Коли, наприклад, я перейшов на iPhone дванадцять mini, то по фоткам і по відео різниці великої не помітив. Так, мінька трохи плавніше знімає, трошки краща чіткість, можливо, в цілому камера відсотків на десять краще, але великої різниці тут не буде. В мене телефон ніколи не лагав, не нагрівався сильно, не було ні проблем з екраном, ні з камерою, все стабільно. Але помітив, що антена у даного телефона трохи гірша, ніж у iPhone десять R. Трохи менше рисочок витягує. Але може мені такий варіант попався, хоча я такий факт зафіксував і не раз. Але в цілому проблем зі зв'язком у мене ніколи не було. Це також стосується і чотири джі інтернету. iOS шістнадцять на даному телефоні працює класно, і наступні оновлення у дві тисячі двадцять третьому і двадцять четвертому роках він точно отримає, а там навіть і більше. В цілому цим смартфоном я був задоволений і можу сміло тобі його рекомендувати до купівлі. Його вистачить, я думаю, ще роки на два-три точно, і продати потім буде нескладно. Зараз він дуже популярний на БУ ринку, і до того ж є залишки у новому варіанті. Навіть зараз, у дві тисячі двадцять другому році, є прихильники ай пі ес-матриць, такого дизайну, як iPhone одинадцять, і люблять от такі габарити. Тобто реально ти отримуєш великий смартфон в бюджетній лінійці, е, айфонів одинадцятої серії.